Містична історія з нестандартним фіналом. Усім привіт! Ви на каналі Територія кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. Дія фільму розпочинається у 1959 році в Массачусетсі. Дівчинка на ім'я Люсінда стоїть осторонь інших дітей і задумано дивиться на сонце. Коли вчителька міс Тейлор кличе дітей у клас, вона кілька разів звертається до Люсінди, бо дівчинка не звертає на неї увагу. На уроці міс Тейлор нагадує, що завтра відбудеться свято в честь відкриття їхньої школи. Крім цього, жінка каже, що на конкурсі ідей для свята перемогла Люсінда. Вона запропонувала зробити капсулу часу, отож усі будуть малювати малюнки і писати записки, а завтра вони разом закопають капсулу на 50 років. Міс Тейлор просить дітей дістати аркуші та олівці і намалювати своє бачення майбутнього. Учні приступають до справи і зображують космічні кораблі, роботів та інші фантастичні штуки. Коли час закінчується, міс Тейлор збирає малюнки і, підійшовши до Люсінди, бачить, що дівчинка замість ілюстрації гарячково пише якісь числа. Незважаючи на це, вчителька забирає аркуш, не даючи дівчинці дописати до кінця те, що вона збиралась. Наступного дня на святі капсулу часу урочисто опускають під землю на території школи. Люсінда, як завжди, тримається осторонь і тихо за всім спостерігає. Але за мить міс Тейлор бачить, що дівчинка зникла, а її повітряна кулька полетіла у небо. Через якийсь час усі працівники школи кидаються на пошуки Люсінди. Вони оглядають усі закутки, і міс Тейлор спускається в підвал. Зрештою, жінка знаходить налякану Люсінду у коморі. Вчителька бачить, що пальці дівчинки у крові через те, що вона шкрябала ними останні цифри на стіні. Люсінда тремтить і каже, що чує навкруги якийсь шепіт. Вона благає міс Тейлор це зупинити. Далі події фільму переносяться на 50 років вперед. Професор Масачусетського технологічного інституту Джон Кестлер разом із своїм сином Калебом дивляться на зірки та готують хот-доги. Однак хлопчик раптово заявляє, що став вегетаріанцем, отож замість вечері вирішує подивитися Діскавері. Нещодавно Калеб втратив матір, а Джон – дружину, і вони обидва досі намагаються якось із цим змиритися та це прожити. Наступного дня Джон іде на лекцію та обговорює зі студентами сонячну систему та те, яким дивовижним чином склалося усе так, що вони мають можливість жити на землі. Після лекції до Джона підходить його колега Філ. Чоловік намагається якось підтримати товариша і пропонує познайомити його зі своєю сестрою. Однак Джон ще не готовий до такого, крім того, він каже, що і Калеб цього не зрозуміє. Раптом Джон згадує про свято сина у школі і, вибачившись перед Філом, чимдуж кидається туди. Джон спізнюється, однак приходить якраз на урочисте відкриття капсули часу. Вже старенька міс Тейлор розрізає стрічку, і працівники школи витягають капсулу. Потім жінка починає роздавати листи і малюнки теперішнім учням школи, і Калебу випадково дістається конверт Люсінди. Коли хлопчик його відкриває, то бачить там аркуш, повністю списаний цифрами. Раптом Калеб помічає вдалині дивного чоловіка у чорному плащі, а потім починає навкруги чути шепіт.
Коли Калеба відволікає однокласник, щоб спитати, який малюнок дістався йому, дивний незнайомець просто зникає. Пізніше, під час вечері, Джон помічає, що Калеб забрав лист Люсінди із собою. Хлопчик пояснює, що взяв лист, бо хотів зрозуміти, що він означає, можливо, це якийсь ребус або математична загадка. Однак чоловік говорить, що це належить школі, і завтра лист варто повернути. Після вечері, заглянувши у кімнату сина, Джон бачить, що він вкотре переглядає відео зі своєю матір'ю. Джон тихо виходить і свій сум іде заглушувати алкоголем. Чоловік випадково розливає трохи віскі, отож іде на кухню за серветкою. Там йому на очі знову потрапляє лист Люсінди. Спершу чоловік вважає це безглуздим набором цифр, однак випадково помічає там дату. Джон перевіряє її в інтернеті і виявляє, що це день терористичного акту, в якому загинуло 2996 людей. Це ж саме число написано у листі Люсінди одразу після відповідної дати. Вражений чоловік переписує числа на дошку і починає по черзі їх перевіряти. За кілька хвилин виявляється, що вони точно вказують дати катастрофічних подій разом із кількістю жертв за останні 50 років. Деякі групи чисел залишаються необведеними, і Джон припускає, що ці дати можуть передбачати майбутні смертоносні події. Зранку Джон відвозить Калеба до школи, і хлопчик питає батька, чи з ним усе добре, адже він якийсь розгублений та розсіяний. Джон запевняє, що все гаразд, просто він погано спав цієї ночі. Після цього Джон їде на роботу і розповідає про свою знахідку Філу. Він каже, що серед цих цифр є навіть дата пожежі у готелі, де загинула його дружина. Філ же не сприймає це серйозно і каже, що воно все звучить як якесь божевілля. Він припускає, що Джон все ще не оговтався після смерті дружини і бачить тут те, що хоче бачити. Не отримавши підтримки від товариша, Джон дізнається адресу міс Тейлор та їде до неї. Старенька все ж пригадує Люсінду і той день, коли діти писали листи для капсули часу. Вона розповідає про дивну поведінку дівчинки і про те, як під час свята та заховалася в комірчині, дряпаючи цифри на дверях. Джон виявляє бажання побачитись із самою Люсіндою, аби розпитати про ці числа, та міс Тейлор каже, що дівчина померла кілька років тому. Повернувшись додому, Джон телефонує у школу і намагається дізнатися імена усіх людей, що діставали капсулу. Він припускає, що цей лист міг хтось підкинути. Проте чоловіку відмовляються надати список, говорячи, що ця інформація конфіденційна. У той же час до будинку під'їжджає автівка, всередині якої сидять два таємничих чоловіка. Калеб підходить до них, і ті дають хлопчику невеличкий чорний камінь. Джон, побачивши це через вікно, вибігає на вулицю, однак чоловіки вже їдуть. Джон нагадує сину, що не можна розмовляти з незнайомцями, а потім наказує йому йти вчити уроки. Ввечері Джон намагається знайти інформацію про Люсінду в інтернеті, але його перериває сестра Грейс, що заїхала перед своєю зміною в лікарні. Вона теж намагається розворушити чоловіка і спровадити його на якесь побачення, обіцяючи посидіти із Калебом. Однак Джон відмовляється, говорячи, що вони із сином прекрасно справляються удвох.
Після опівночі Джон дивиться новини на різних каналах, очікуючи побачити інформацію про якусь катастрофу, адже сьогоднішня дата є у листі Люсінди. Він проводить за цим заняттям ледь не усю ніч, тому наступного дня просипає час, коли має їхати у школу за Калебом. По дорозі туди Джон потрапляє у затор. Він намагається знайти альтернативний маршрут до школи і раптом звертає увагу на GPS-координати. Джон розуміє, що бачив таку комбінацію у листі Люсінди і бачить, що вона написана біля сьогоднішньої дати. Чоловік розуміє, що необведені числа – це координати, і, схоже, сьогоднішня катастрофа станеться просто на цій дорозі. Джон виходить із автівки і бачить, що затор утворився через ДТП. Чоловік розмовляє з поліцейським, і той каже, що жертв немає, водії лише трохи покалічились. Але раптом коп стрімголов кидається втікати. Джон обертається і бачить, як просто на них падає літак. На його очах стається авіакатастрофа, що забирає життя десятків людей. Джон кидається до літака і намагається допомогти пораненим, однак рятувальники відтягують його і самі починають шукати тих, хто вижив. Кілька годин по тому спустошений Джон повертається додому, де зустрічає Грейс, що привезла Калеба. Чоловік відмовляється будь-ким розмовляти і наказує сину негайно йти спати. Привівши себе до тями, Джон сідає читати статті про сьогоднішню трагедію і раптом чує звук автівки. Це виявляється Філ, який приїхав перевірити, чи з Джоном все гаразд після пережитого. Чоловіки знову обговорюють дати, написані Люсіндою, і Джон каже, що там залишилося ще дві. Він вважає, що цей лист потрапив до них не просто так, і в одній із майбутніх катастроф він помре сам. Філ не ставиться до цього так скептично, як раніше, однак вважає, що Джон себе накручує. Він каже, що вони нічого не можуть зробити і не можуть ніяк зарадити катастрофам. Отож Філ просто радить товаришу триматись подалі від вказаних координат, аби Калеб не залишився круглим сиротою. Коли Філ їде, за будинком Джона спостерігає якийсь чоловік у чорному плащі. За мить він з'являється у кімнаті Калеба і показує на вікно. Коли хлопчик підходить туди, то бачить жахливе видовище – страшенну лісову пожежу, у якій гинуть дикі тварини. Крик Калеба будить Джона, і він кидається у кімнату сина. Чоловік заспокоює хлопчика, говорячи, що це був просто поганий сон. Раптом Джон помічає чоловіка, що спостерігає за ними з лісу. Джон вибігає на вулицю, однак незнайомець зникає. Джон кричить у темряву, погрожуючи йому та наказуючи не наближатись. Наступного дня Джон разом із Калебом їдуть до будинку Люсінди. Чоловік помічає її доньку Даяну та онуку Еббі. Джон прослідковує за ними до музею і ніби випадково знайомиться з Даяною. Калеб теж швидко знаходить спільну мову з Еббі, адже вони обоє захоплюються тваринами. Тоді всі четверо вони вирішують перекусити, і доки діти бавляться, Джон із Даяною розмовляють про життя. Та потім Джон зізнається, що опинився тут не випадково. Він починає розпитувати про матір Даяни, про те, чи мала вона якісь здібності, чи знає жінка ще таких людей, як Люсінда, і чи не міг її батько теж передбачати майбутнє. Усі ці питання насторожують і лякають жінку, і тоді Джон показує їй лист Люсінди. Він починає розповідати, що це, і переконувати, що у найближчі дні стануться катастрофи, в яких загинуть люди. Налякана та розгнівана Даяна припиняє цю розмову, швидко забирає доньку і йде геть.
Джон наздоганяє жінку аж на парковці і просить його вислухати. Він каже, що боїться, що це якось пов'язано з його сином, та Даяна відповідає, що нічим не може допомогти. Ввечері за будинком Джона слідкує вже не один, а кілька чоловіків. А у цей самий час Джон чує сюжет новин, в якому попереджають про ймовірний напад терористів у Нью-Йорку. Людей закликають бути пильними та обережними. Джон пробиває координати з листа і дізнається точну адресу завтрашнього злочину. Чоловік намагається запобігти смертям людей, отож анонімно телефонує в поліцію і просить заблокувати потрібний перетин вулиць, бо саме там з'являться терористи. Однак, не знаючи, чи його послухають, наступного дня Джон вирушає до Нью-Йорка, але перед тим просить Грейс побути із Калебом. Кілька годин по тому Джон приїжджає за потрібною адресою і самотужки намагається виявити злочинців. Він уважно слідкує за людьми на перехресті, а потім спускається в метро. Раптом чоловік помічає підозрілого хлопця, який щось ховає під курткою. Помітивши погляд Джона, він кидається втікати. Джон біжить за ним по перону, а потім намагається наздогнати у вагонах потягу. Чергові поліцейські помічають дивний рух і теж кидаються в погоню. Зрештою, коли чоловіка ловлять, він виявляється крадієм, який ховав награбовані компакт-диски. Тоді вже потяг, у якому усе це відбулося, рушив по маршруту, і раптом через коротке замикання він сходить із рейок. Склад починає кидати з боку в бік, і, врізавшись у зустрічний потяг, його виносить просто на перон. Вагон ковзає по платформі, змітаючи усе на своєму шляху та вбиваючи десятки людей. Усіх, хто вижив, евакуйовують із метро. Джон розуміє, що лист Люсінди не брехав, однак він помилився щодо терористів. Коли Джон повертається додому, він бачить на порозі свого будинку Даяну та Еббі. Калеб забирає дівчинку і веде в будинок. Даяна ж тепер, вірячи Джону, каже, що, можливо, її мати і справді щось передбачила. Жінка називає наступну дату і каже, що Люсінда часто про неї згадувала. Вона казала, що в цей день Даяна помре. Поки вони їдуть у автівці, Даяна зізнається, що минулого разу розізлилась, бо ніколи не вірила матері. Дата 22 жовтня засіла у її голові, але вона не вірила, що хтось може передбачити її майбутнє. Джон же починає згадувати про свою дружину. Він каже, що та поїхала у відрядження і в готелі, де вона зупинилась, спалахнула пожежа. Слідчі сказали, що вона померла уві сні від задухи, вона навіть не знала, що відбувається. У той самий час Джон був на вулиці і прибирав листя. Він нічого не відчув, шосте чуття не підказало йому, що щось не так. З тих пір він вірив, що життя – це ланцюг випадкових подій, і ніхто й ніколи не зможе сказати, що на них чекає далі. Але потім до його рук потрапив список Люсінди. Джон каже, що, можливо, маючи його раніше, він би зміг врятувати свою дружину. Джон із Даяною приїжджають до покинутого будинку Люсінди. Підходячи до нього, жінка звертає увагу, що список її матері закінчується не цифрами, а двома перевернутими літерами «І». Даяна розповідає, що була у цьому будинку лише один раз. Коли вона була малою, мати казала, що чує голоси, які шепочуть їй жахливі речі. Котрогось дня батько забрав Даяну до себе, говорячи, що її мати не сповна розуму. Пара оглядає будинок і, зайшовши у дальню кімнату, вони бачать стіни, повністю обклеєні газетними вирізками про різні катастрофи. По центру висить зображення Єзекиїля під час судного дня.
Далі, блукаючи кімнатами, Джон випадково наступає на чорний камінь, схожий на той, що отримав Калеб. Він бере його в руки, а потім помічає ще кілька таких камінців під ліжком. Джон перевертає його і шоковано бачить на днищі видряпану фразу «Everyone else», що означає «усе людство». Чоловік та жінка розуміють, що дві «і» у списку Люсінди означають, що того дня станеться глобальна катастрофа для усього людства. У цей же час до автівки, де спали Калеб та Еббі, підходять дивні люди. Вони називають дітей по імені і запрошують їх піти з ними. Еббі вже нахиляється до дверцят, аби їх відчинити, але тоді Калеб кидається до керма і тисне на сигнал. Через це до них негайно вибігають Джон із Даяною, і незнайомці знову зникають. Дорослі заспокоюють дітей, а потім Джон просить Даяну замкнутися у автівці. Він бере пістолет та ліхтарик і біжить в ліс. За кілька секунд на галявині Джон помічає таємничого незнайомця, що стоїть спиною. Чоловік наводить на нього зброю і наказує повернутись. Той повільно обертається і відкриває рот, з якого починає литися яскраве світло. Цей спалах на кілька секунд засліплює Джона, а коли він починає нормально бачити, то нікого поряд не виявляє. Даяна та Еббі залишаються на ніч у Джона. Пара роздумує над тим, що їх чекає далі, і жінка відмовляється вірити у кінець світу. Джон же відповідає, що, на жаль, її мати поки що не помилялась. Потім чоловік іде до Калеба, і хлопчик зізнається, що й раніше чув голоси тих дивних незнайомців, чув їхній шепіт. І, судячи з реакції Еббі, з нею це теж траплялось. Джон каже, що що б не сталося, він завжди намагатиметься захистити Калеба. Наступного ранку Джон бачить, як Еббі розфарбовує малюнок із судним днем, який він прихопив із будинку Люсінди. Побачивши сонце, чоловік раптом усвідомлює, що кінець світу може бути пов'язаний саме з ним. Усі четверо вони їдуть до лабораторії Джона і там зустрічаються із Філом. Джон переглядає файли з гіпотетичною моделлю катастрофічного сонячного спалаху, над якою вони працювали раніше. Він каже, що перевірив дані і виявив, що останнім часом сонячна активність збільшилась. На підставі їхніх досліджень Джон робить висновок, що прийдешні сонячні спалахи спалять землю і знищать усе живе. Джон каже, що попередить керівництво, а Філу радить їхати додому і провести час зі своєю сім'єю. Даяна, яка все чула, вибігає на вулицю. Вона плаче і звинувачує себе у тому, що ніколи не вірила матері. Жінка починає думати, як їм врятуватись, і згадує про печери, біля яких у дитинстві відпочивала з батьками. Вони з Джоном вирішують принаймні спробувати заховатись під землю, отож повертаються додому і починають збирати необхідні речі. Джон же йде у свою кімнату і бере із полиці подарункову коробку. Його дружина загинула за кілька днів до його дня народження, і чоловік так і не наважився відкрити подарунок, який вона для нього підготувала. Джон розгортає його і знаходить всередині кулон із їхнім сімейним фото.
Після цього чоловік телефонує до батька, аби попередити його про катастрофу. Він просить його взяти маму і спуститися якомога нижче під землю. Джон зізнається, що не впевнений, що це спрацює, але варто принаймні спробувати. Його батько відповідає, що не буде цього робити. Якщо це його час, то він прийме смерть із гордістю. Джон не встигає нічого заперечити, бо на лінії починаються перебої і дзвінок обривається. Тоді чоловік повертається в будинок і гукає сина, але той зовсім не реагує. Коли Джон заходить у його кімнату, то бачить, що Калеб так само гарячково пише числа, як це робила Люсінда. Джон забирає аркуш, і хлопчик починає дряпати цифри на столі, ніби перебуваючи у якомусь трансі. Нарешті Калеб приходить до тями, а от Джон згадує про те, що йому розповіла міс Тейлор. Він негайно їде до школи, аби перевірити комірчину, у якій знайшли Люсінду. Чоловік знімає двері, які вже кілька разів фарбували за останні роки, і везе до себе додому. Він переконаний, що там має бути останній набір цифр, який вкаже координати. Проте Даяна нічого не хоче чути і благає Джона негайно їхати до печер. Не слухаючи її, чоловік починає знімати нову фарбу із дверей, а Даяна в цей час пересаджує дітей у свою машину і їде до сховку сама. Джону нарешті вдається дістатися до нижнього шару, і він знаходить координати. Чоловік впевнений, що вони вказують їм єдине місце для порятунку. Однак, коли він кидається на вулицю, аби про це сказати, нікого там не виявляє. Тому Джон негайно сідає в машину і їде за Даяною. Тим часом у машині жінки Еббі зізнається, що вона постійно чує голоси тих невідомих людей, і вони знають, куди вони зараз їдуть. Через кілька хвилин Даяна заїжджає на заправку, і доки вона зупиняється, аби послухати новини, Калеб виходить із машини і йде до таксофону. Йому вдається додзвонитися до батька і повідомити, де вони зараз знаходяться. Даяна помічає це і наказує хлопчику повертатись в машину. Взявши слухавку, Даяна каже Джону, що вони прямують до печер і що вона мусила це зробити. Чоловік намагається переконати її, що це неправильний вибір. Їм треба їхати за координатами, залишеними Люсіндою. Це їхній єдиний шанс. Та жінка заперечує, говорячи, що раніше її мати писала координати місць, де станеться катастрофа, отож це навпаки може бути самий епіцентр. Доки пара свариться, в машину Даяни сідають таємничі чоловіки і кудись їдуть разом із дітьми. Побачивши, що її доньку вкрали, Даяна застрибує у чужу машину і кидається в погоню. Однак жінка вискакує на зустрічну смугу і її протаранює вантажівка. Лежачи у напівсвідомості, Даяна бачить поряд із собою чорний камінець. Тим часом Джон приїжджає на заправку, де вже почалася паніка через нагнітаючі новини. Чоловік питає оператора про жінку із двома дітьми, і той розповідає, що їх викрали, а жінка поїхала слідом. Джон негайно їде у напрямку, вказаному оператором, і помічає попереду поліцейських та медиків. Чоловік підходить до машини швидкої і бачить, що бригада відчайдушно намагається повернути Даяну до життя. На жаль, їм не вдається цього зробити, і парамедики оголошують час смерті рівно північ 22 жовтня. Цей самий день, про який писала Люсінда.
Коли Джон на мить залишається сам із тілом Даяни, він вибачається, що усе так вийшло, а потім знаходить у її руці чорний камінець. Після цього Джон їде за координатами, знайденими на дверях, і вони приводять його до покинутого будинку Люсінди. Там Джон помічає сліди від шин і слідує за ними в ліс. Виїхавши на галявину, чоловік бачить, що вона вкрита тим самим чорним камінням, як йому постійно траплялось. Джон заходить далі вглиб лісу і раптом перед собою бачить того самого загадкового чоловіка. Джон починає кричати і вимагати повернути Калеба, та раптом хлопчик сам виходить із лісу, тримаючи в руках білого кролика. Він каже, що з ним та Еббі все в порядку, вони в безпеці, а ці люди – їхні друзі. Джон намагається забрати сина, однак Калеб каже, що їм треба піти із цими людьми. Вони обрали їх, аби захистити, а потім почати все спочатку. Раптом у небі з'являється візерунок із вогнів, і з нього показується величезний космічний корабель. Таємничі чоловіки, що, скоріш за все, є гуманоїдами, істотами із іншого всесвіту, йдуть до нього, коли він опускається, і чекають на решту. Калеб рушає до корабля із батьком, та один із чоловіків їх зупиняє. Тим самим шепотом, який чує лише Калеб та Еббі, він каже, що Джон не може піти з ними. На борт можуть піднятись лише обрані. Спочатку хлопчик протестує та відмовляється йти без батька, але той, розуміючи, що це єдиний спосіб врятувати сина, просить його підкоритись. Джон переконує, що думками він завжди буде із Калебом, а колись він, Калеб та його мати обов'язково ще зустрінуться. Чоловік каже, що син має врятуватись і піклуватись про Еббі. На прощання Джон дарує сину той самий медальйон, що отримав від дружини. Після цього Калеб разом із Еббі рушають до корабля. Гуманоїди ж скидають свою людську подобу і показують справжню інопланетну сутність. Коли вони усі разом підіймаються на борт, корабель злітає у космос. Поряд з ним видно сотні інших кораблів, що летять із різних кінців планети. Історія Калеба та Еббі не була єдиною на світі, і ще багато дітей було обрано для порятунку людства. Джон спостерігає за тим, як відлітає корабель, а коли він зникає із виду, чоловік опускається на землю і гірко плаче. Наступного ранку Джон прокидається від дрібного дощу. Чоловік сідає в автівку і повертається до Бостона, який вже частково зруйнований сонячними спалахами. На вулицях міста страшенна спека, а люди в хаосі та паніці намагаються врятуватись. Джон помічає Філа разом із дружиною і проводжає його поглядом, а потім чоловік їде до будинку своїх батьків, аби провести останні хвилини з ними. Грейс питає, де Калеб, і, усміхнувшись, Джон каже, що він у безпеці. Джон обіймає батьків і сестру в ту мить, як неймовірно сильний сонячний спалах спалює усе живе на планеті. У заключній сцені Калеба та Еббі висаджують на новій планеті разом із іншими переселенцями. Щасливі діти спостерігають за рештою кораблів і починають бігти до величезного дерева, що нагадує дерево життя. Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!